Пішли показувати вам школу. Отут ми завжди виступаємо на оцій сцені. От, отут ми виступаємо. Тут завжди. Ну, типу того. Ідемо далі.
Класно ти придумала, Катя, вітаю.
Отут, якби, отам у нас все є, там ми гуляємо, тут, там у нас футбол, а там у нас теніс. А тут наші всі класи. Є деколи ще, от зараз я покажу. Тут ще деколи є от такий клас. Просто для нього не вистачає ще місця, тому тут шостий А.
Тут туалети.
Ну, класи, звісно, міняються по групах. Далі у нас йде другий поверх. Але у кусів трошки нижче, тому що далі отут у нас є.
Це такий другий поверх гарний.
Тут якби у нас підвал. Тут ми спускаємося, якщо тривога. І тут зразу кухня і підвал. Тут ще є класи всякі, от тут.
Ми проходимо, нас тут рахують.
Там. Ні, в нас ми. Чекай. Так, нас тут рахують. Ми приходимо сюди про своїх класів. У нас тут ми приходимо, сідаємо, наприклад, це третій А, а ми третій Б. Ми сідаємо в свій стіл. Ми завжди обідаємо тут. Так, у нас два столи. Далі є ще пару класів, четвертий А, четвертий Б і так далі.
Ще там є. І ще там.
Та, ще там є. Ідемо далі. Там є шостий А і п'ятий А.
П'ятий А. Де.
Але в нас трошки міняється. Якби у нас третій Б це не ну, там не малесенькі дітки, там, типу, це як четвертий А. Четвертий А, ну, воно дуже навпаки.
Йдемо на другий поверх.
Йдемо на другий поверх.
Злата, не, Катя, не біжи.
О, тут у нас є другий поверх, є ще третій. Потім. Так, тут ми малюємо. Так, там ми малюємо. Далі у нас є скалолазіння.
Тут в нас скелелазіння.
Тут далі ще все перших днів.
Тут в нас шахи.
Чекай. І ще перших тижнів у нас було отут класи. Але тепер ми всі на низу класи. Далі там є плавання.
Прямо плавання.
Йдемте покажу. Отут у нас спортзал, повітряна гімнастика.
Повітряна гімнастика. Спортзал.
От, отут показують. Повітряна гімнастика. Ідемо далі.
Зараз покажемо вам плавання. Це теж вхід.
До речі, якщо у нас повітряна гімнастика, можна до нас записатись. Тут у нас плавання, теж можна записатись.
Тут хлопчача роздягальня.
Тут хлопчача.
Тут хлопчача. Там дівчата.
Тут дівчача. Можемо показати і басейн, який він виглядає, звісно. Нам покажемо.
Отут басейн.
Отут у нас басейник. Там є табло, отам є табло.
Сказала, що вони до 25, а ми на 5 хвилин швидше відпускаємо, бо вони довго переодягаються.
Оператор іде. Тут, звісно, дівчача роздягальня. Я не знаю, тут нема різниці, хлопчачої чи дівчачої. Йдемо далі.
Тут дівчата.
Так, тут дівчата.
А ой, тут ліфт.
Тут є якісь класи, я правда не знаю, що це за класи. Ну, якісь тут класи, якісь тут класи.
Та тут всі. Так.
Тут були, може, класи. От, може, напевно, до цього, може було. Ні, десь ото. Ідемо далі. На третій поверх.
Катя, ти куди біжиш?
Ідемо на третій поверх. Меланія, Меланія.
А я перша йду.
От тут вже. Я ж тобі кажу. Тут у нас, так, тут у нас бокс.
Тут воно ще раз.
Але я не знаю, що це оці двері і оці двері. Але йдемо, покажемо все. Тут просто...
Це ще раз скелелазіння.
Тут вигляд просто... Так, зверху, тут вигляд зверху. Тут є щось запасне, походу. От, наприклад, зараз ми вам покажемо, наприклад, там є бокс, є все таке.
Там бокс.
Але там є деколи ще вигляд.
Уї, привіт.
От, отут у нас... Так, тут просто вигляд, зверху. Можна глянути.
Бо ще один віконце.
Так. Тут ліфт. <laughs> Отут у нас бокс. Тут у нас бокс. Або тут деколи виступають. Йдемо далі. Так. Є ще вигляд. От. У нас тут є вигляд. А тут є вигляд. Як вигляд, це з басейну. Ідемо далі.
Так високо ті. Там Юліан.
Можемо ще показати пару вулиць вам, якщо хочете.
А де Тая?
Давайте підбір.
Тут в нас ще переодягальня.
Давайте двір. Тут у нас є.
Тут директор.
Тут директор сидить.
А тут
Далі тут іде медпункт.
медпункт.
А тут просто так, хто плаває, хто записаний, туди йде.
Так? Я навіть не знаю.
Йдемо далі. Тут у нас просто туалети стоять на першому поверсі.
Закрию.
Тут у нас кімната вчительська, тут всі вчителі. От можу вам показати. Отут як вирішують, показують, тут сам менеджер сидить. Його звати Андрій. Далі йдемо. Йдемо сюди. У нас тут ранкова зустріч. Тут ансамбль, ми тут типу стаємо і танцюємо. І ще зранку ми співаємо гімн. Далі йдемо, я вам покажу озеро. Ну, дуже класно. От у нас біля школи є от таке озеро. Тут ми вже.
Бачите, тут качка плаває?
Та, бачите, яка маленька, і там ще одна, чи то що таке? Тут ще одна плаває, то велика. Тут можна записатись до школи, але треба пам'ятати, якщо ви хочете записатись тут в табір або до школи, треба пам'ятати три правила, або два. Ну, у нас два. Можна три. У вас буде три зауваження. Якщо ви получите три зауваження в таборі, вас просто випишуть. Ви більше не будете ходити. Але треба бути тут, треба чемним. Ви не зможете ні наступного року, ні через 5, ні 10, ніколи. Тому що ви будете записані в чорному списку. Якщо ви не хочете попасти в чорний список, тоді будьте чемними. А якщо хочете, то записуйтесь до нас в школу. Ну, у нас так або так.
Через три.
Ну, не та вже давайте через. Все.
Па-па!
Па-па.